Вітаю, друзі! Ви на каналі Спартанський шлях. Сьогоднішній ролик надасть вам ключ для досягнення результату по втраті ваги та жиру. Що з вами станеться, якщо ви будете їсти лише один раз на день протягом тридцяти днів? Чи схуднете ви, а точніше, що ви втратите, жир або м'язову масу? Чи можливо ваш організм перейде в режим енергозбереження, і ви будете набирати вагу замість того, щоб втрачати її через уповільнення обміну речовин? Яких же саме результатів очікувати, якщо ви будете дотримуватися лише одного прийому їжі протягом наступних тридцяти днів? І незважаючи на те, що я сам маю великий досвід дієти одного разу на день, я збираюся поділитися з вами науковими дослідженнями та доказами, які допоможуть вам побачити справжні плюси та мінуси даного підходу. І на початку давайте розглянемо, як правильно налаштувати план цієї дієти для себе, оскільки люди не мають достатньо інформації про одноденну дієту і псують її з самого початку. Наприклад, перетворюють її на більш схожу дієту воїнів. Так, дієти воїнів чудові, але це не те, що нам потрібно. Це інша форма голодування. Коли ви голодуєте двадцять годин на день і даєте собі чотири години для їжі. І тут, якщо ви не будете обмежувати кількість часу, яку ви витрачаєте на їжу, то ви можете легко перетворити свій єдиний прийом їжі на шведський стіл, який триватиме всі чотири години. Одноденна ж дієта – це коли ви даєте собі лише одну годину для їжі, як правило, в один і той самий час щодня. А інші двадцять три години доби ви голодуєте. Деякі люди відразу викидують білий прапор, почувши про обмеження кількості калорій та зменшення кількості їжі на добу, вважаючи, що їх метаболізм сповільнюється. Дослідники довели, що достатня кількість їжі або часте вживання їжі не дало жодної переваги з точки зору пришвидшення метаболізму. Якщо ви маєте таку саму кількість калорій в цьому одному прийомі їжі, як і в шести прийомах їжі, тоді ваш метаболізм залишиться незмінним в обох випадках. Також було доведено, що коротке голодування, це менше сорока восьми годин, прискорює наш метаболізм приблизно на чотирнадцять відсотків через підвищення концентрації норадреналіну в крові. Стосовно втрати ваги, ви не втратите більше ваги, коли ви їсте частіше на протязі дня. Згідно з більшістю досліджень, частота прийому їжі не впливає на втрату ваги. Якщо б це дійсно було так, то ви б втратили більше ваги, ївши шість разів на день, ніж коли ви їсте тричі на день. Було проведене невелике дослідження з приводу цього.
В ньому порівнювали одну групу людей, яка їла три рази на день, з іншою групою, яка їла таку ж кількість калорій, але вони це розподіляли на шість прийомів їжі. І, як виявилося, різниці у втраті ваги чи втраті жиру між двома групами взагалі не було. Є більш конкретне дослідження стосовно нашої теми, в якому порівнювали групу, що їла три рази на день, з іншою групою, яка їла таку саму кількість калорій за один прийом їжі на день. Це відбувалося на протязі шести місяців. В результаті обидві групи мали схожі показники рівня гормонів. Навіть грелін, який є вашим гормоном голоду, залишився незмінним для обох груп. Обидві групи повідомили про однакові рівні голоду. Але група, у якої був один прийом їжі, повідомила про надзвичайну ситість після їжі, чим не могла похвалитись інша група з триразовим харчуванням на день. Тому результати були дуже різні стосовно рівня голоду ввечері після того, як обидві групи поїли. Але основна відмінність між двома групами полягала в тому, що група з разовим харчуванням втратила більше жирової маси, ніж група з триразовим харчуванням. Це пояснюється тим, що в групі з одноразовим харчуванням спостерігається збільшення вільних жирних кислот із жирових відкладень та збільшення глюконеогенезу. Глюконеогенез – це метаболічний шлях утворення глюкози з нецукрових субстратів, таких як піруват, молочна кислота, гліцерин і глікогенні амінокислоти. Також з'ясувалося, що рівень глюкагону був трохи підвищений для групи, яка приймає один прийом їжі. А глюкагон має зворотню функцію інсуліну та допомагає розщеплювати жири. Отже, підсумовуючи сьогоднішній випуск, ми можемо відокремити явні переваги одноразового харчування. А саме, відчуття ситості після прийому їжі, ви не сповільните свою втрату ваги через зменшення швидкості метаболізму та зможете значно пришвидшити терміни втрати ваги. Якщо у вас виникають якісь проблеми з досягненням результатів в спорті, то я складаю повністю індивідуальні програми для скидання зайвої ваги та набору м'язової маси. Також працюю з учнями онлайн. Для замовлення звертайтесь в Viber, Telegram, які вказані в описі під відео. Отже, друзі, на сьогодні все. Переконайтеся, що ви підписалися на цей канал. Всім добра і спорту!